Все про ТОВ, там у мене від інформація від реєстрації юридичної особи до подання фінансової податкової звітності. Основні моменти, з якими потрібно нам ось кожен день стикатися на роботі. Там без цитування податкового кодексу, без різних там правил, теорем, аксіом, да? Ну, щось наподобі такого. Там я розказую все, з чим ми працюємо кожен день, на що звернути увагу, як розбиратися в документах підприємства, на що потрібно звернути увагу, чому первинні документи мають таку велику значимість, важливість, щоб вміти їх заповнювати, вміти їх бачити, читати, виявляти помилки навіть просто візуально на, на документах, куди там треба взагалі звертати увагу. От. Потім П Д В, реєстрація податкових накладних, блокування податкових накладних, чого ті податкові накладні взагалі блокують, тому що я зіткнулася з тим, що люди, які навіть займаються розблокуванням податкової накладної, вони не розуміють, чому податкова накладна блокується. Тому все це ми розглядаємо, розглядаємо розрахунки коригувань, чого їх бухгалтери не люблять, чого складно ці розрахунки коригувань на сьогодні робити, хто їх взагалі має робити, хто реєструвати, ну і в чому саме, саме складність роботи з розрахунками коригувань до податкових накладних. Трішки проходимося по основних засобах, трішки проходимося по найманих працівниках. Більше ми працюємо в БАФ, тому що я за те, щоб облік вівся зразу в обліковій системі. Наприклад, у мене це БАФ. О, тому там ми по різних таких основних розділах проходимося, щоб зрозуміти, тому що програма то дебет з кредитом порахує, фінансовий результат теж вона там порахує, покаже. От, а я за те, щоб бухгалтер розумів, чи програма правильно формує там інформацію, чи неправильно, тому що теж такий хороший вислів: до голови, ні, до булави треба ще голови. Тобто, якщо у нас програма є, це хороший помічник для програми, для нас, для програми. Програма – хороший інструмент такий, який полегшує нашу роботу. От, але те, що там відображається в програмі, програма все-таки це машина. От, і нам треба вміти проаналізувати, перевірити і розуміти, чи програма правильно нам щось там показує, чи неправильно, дані правильні внесені, чи неправильні, тому на цьому ми і звертаємо увагу. Так, далі ми приділяємо значну частину часу саме поданню звітності. Фінансова звітність, як зробити баланс, що це воно таке, той, що в кінці року, ну, хтось його поквартально, звісно, подає, але в основному такі невеликі підприємства звітність подають річну. І от як, що в тому балансі, що там відображається, як його правильно показати, що таке звіт про фінансові результати. Або, як мене питали, чи у вас є там на вашому курсі є звіт P and L чи cash flow, тому я пояснюю простими словами. P and L і ваші cash flow – <laughs> це звіт про фінансові результати. Нічого нового не придумали, просто запозичають іноземні слова, англійські, американські, іноземними словами. Тому саме P and L і cash flow.